Сьогодні Nikon анонсував нову камеру Nikon Z8. Це зменшена версія Nikon Z9 топової камери від Nikon, яка майже нічого не втратила по суті і залишила 95% всіх можливостей великої камери в меншому розмірі, в меншій вазі і за меншу суму грошей. Сьогодні ми прокатимося на hype train і, щоб зібрати більше уваги, поки всі хочуть дивитися новини про цю камеру. І мене звати Vsevolod Zhovtenko, я український фотограф і ютубер, 15 років фотографії, з них 12 користуюсь камерою Nikon і останні 4 роки на лінійці бездзеркальних камер Nikon Z. Підписуйтесь, підтримуйте український YouTube і погнали! Насправді, у мене дуже коротенький список всього, що змінилося в цій камері порівняно з версією Z9. По суті, більшість змін стосується того, що зникло нижнє руків'я, камера стала компактнішою, і все, що знаходилося в цьому руків'ї, відповідно, теж втратилося. Тобто це і кнопки керування, третя кнопка налаштування кастомних функцій, яка була під першою, другою, тому що вона, по суті, не є логічною в меншому розмірі камери. Збільшений розмір батарейки, тепер камера Z8 користується стандартними батарейками 15-ї серії, які підходять і навіть для дзеркальних камер Nikon останніх випусків, і для більшості бездзеркальних камер. Також з тим, що прибрали нижнє руків'я, пропав порт для під'єднання інтернету. Також вилучили звідти модуль GPS. Це все чудово допомогло нам скоротити вартість камери. Що стосується іншої частини камери, в ній зміни ще менші. По суті, прибрали другий слот карточки пам'яті CF Express або XQD, і другий слот карти пам'яті — це тепер стандартний SD, яка не така надійна і не може бути настільки швидкою, тому вона не підтримує деякі формати відеозапису, але їх можна писати в перший слот, такий, який залишився CF Express. Також трохи спростили бублик керування зверху зліва, тепер там немає кільця, яке керує режимом серійності зйомки. Тепер, щоб виставляти серійність зйомки або таймер ставити, треба вибирати за допомогою кнопки і, звичайно, кільця контролювання, а не на окремому контролі це робити. По матеріалам, якщо Z9 була повністю з магнієвого сплаву, зроблена всередині її шасі, то у цієї камери магній сплав є передньою панеллю, а верхня частина зроблена з карбонового волокна. Також деякі речі додалися. Наприклад, дверцятко, яке закриває карточки пам'яті, тепер без замка, як в Z9, а воно абсолютно такої ж конструкції, як в моїй Z6 чи Z7. Додався додатковий режим в автофокусі визначення предметів, спеціалізований на літаках. І також, що додалось, це другий USB-C роз'єм порт, тепер їх два в камері, один сфокусований на подачі живлення, другий на передачі даних. І по суті він може виступати заміною того порту Ethernet, тому що в нього можна просто вставити перехідник на Ethernet кабель або взагалі напряму через USB-C передавати дані. Таким чином під'єднувати до камери і живлення, і передачу даних або керування камерою, якщо це якийсь там складний гімбал. Власне, все. Так, насправді небагато змін, тому що залишилось в корені все те саме, ті самі процесори, ті самі плати керування, той самий сенсор, той самий затвор, ті самі можливості автофокусування, ті самі можливості в серійності зйомки, в форматах відео, які камера записує. Прекрасний варіант для тих, хто може собі дозволити цю камеру, оскільки вона є найкращим співвідношенням ціни і можливостей. Дякую за увагу, підтримуйте український YouTube, підписуйтесь на мій канал і бажаю вам всього найкращого. Бувайте!